Що робити, якщо співробітник недоступний, у нього немає світла та зв'язку? Все робити самому? Ні, ні в якому разі. Поставте вподобайку та підпишіться, і я вам розкажу. Ми знаємо, як складно спланувати роботу, важливі та термінові задачі, коли немає зрозумілого графіку відключення світла та інтернету. Ми провели опитування і дізналися, що керівники в таких ситуаціях починають все тягнути на собі. Привіт вигорання, хаос, прощай бізнес. Буває так, що нам терміново потрібно зробити, наприклад, якийсь пост або банер. І немає дизайнера на зв'язку, у нього немає інтернету, він не може оперативно виконати задачу. Ну і що? Це означає, що наш керівник виконує цю задачу самостійно? Ні, звичайно. Він звертається до іншого дизайнера. Але навіть якщо той не на зв'язку, у нас є резервний контакт третього дизайнера. Наш керівник не робить дизайн, тому що, по-перше, це в нього забере багато часу, а по-друге, це не його робота. Не вірите, що будь-які форс-мажори можна планувати та передбачати? Саме цьому ми вчимо на наших тренінгах. Якщо вам теж важливо цьому навчитися, запрошую ваш, вас на наш тренінг Тайм-менеджмент Квест Turbo двадцять один. Саме там ми навчаємо основам тактичного планування. На цьому курсі ми вчимо тому, як встигати у різних сферах життя, тому, як планувати форс-мажори, тому, як дійсно керувати своїм часом. І якщо ви з тих, хто швидко приймає рішення, пишіть плюс у коментарях, і ми вас дуже оперативно долучимо до цього навчання, тому що буквально сьогодні у нас стартувала січнева група цього курсу, і у вас ще є шанс до неї долучитися.